Доброго дня! В Києві в наявності класний автомобіль Renault Scenic чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску на механіці, двигун один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, в максимальній комплектації Intense з Full L E D світлом, з датчиками мертвих зон в зеркалах, на дуже гарних двадцятих дисках. Стоїть гарна літня гума двадцять першого року, комбінований салон, система запобігання зіткненню, зчитування дорожніх знаків, контроль полоси, рідний пробіг сто дев'яносто вісім тисяч, автомобіль повністю пробивається по Renault сервісу. Дуже гарна машина в класній комплектації, шторки, заднє сидіння зсувається назад, можна відрегулювати наклон спинки, можна збільшити багажник або збільшити місце для ніг задніх пасажирів. Є купа ніж, великий багажник, є камера заднього огляду, парктронік триста шістдесят. Машина в дуже класному кольорі, білий перламутр, датчики сліпих зон, центральний підлокітник рухається також по рейках. Дуже цікава, комфортна, економна машинка. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте на огляди. Місто Київ. Дивитися в районі метро Палац Україна.